На документі повільно висихає чорнило. Міністр освіти Австрійської імперії ставить підпис і дату у свідоцтві про народження гімназії – 6 грудня 1865 рік. У Бродах на початку 19 століття освіта – розкіш для привілейованих. На межі двох цивілізацій Сходу та Заходу, між двох імперій – російською та австрійською, місто було важливим геополітичним центром Галичини з потужними зв'язками та жвавою торгівлею. Відтак, потреба у знавцях торгової справи, свого роду бухгалтерах та чиновниках для справ громадських стала поштовхом до відкриття у 1817 році першої приватної єврейської школи, що розташувалась на Підзамчі, де спільно опановують ази наук діти заможних євреїв, поляків та русинів, тобто українців. З реформою освіти тоді ніхто не квапився. У цісарсько-королівську трикласну нижчу реальну школу цей заклад змінюють аж через 35 років. Але в багатьох містах Австрійської імперії, зокрема й в Галичині, у цей час уже функціонують гімназії. Тож амбітна брідська громада шукає шляхи для відкриття у місті закладу нового формату. Та лише у 1865-му офіційний документ уперше фіксує статус гімназія. Нижча, чотирикласна, але гімназія. Відкриття вищої реальної та її переведення на державне утримання, а саме цього прагнуть у Бродах, стають реальністю аж через 16 років. Такий шанс дарує весілля. Травень 1881-го. Святкує вся Європа. Коронпринц Рудольф та принцеса Стефанія дають шлюбну обітницю, яка зробить нещасними обидвох, але Бродам з такої нагоди дарунок – наріжний камінь під нову споруду вищої реальної гімназії імені коронпринца Рудольфа та 30 тисяч гульденів з казни на новобудову. Решту видатків громада, як і обіцяла, бере на себе. І вже 4 вересня 1883-го, усього лише за 2 роки, у нових гімназійних стінах лунає перший дзвінок.
Навчальний заклад започатковує нову епоху в освітньому процесі краю. Стабільний навчальний рік з вересня до червня, грудень-січень – канікули, неділя, усі релігійні та державні свята – вихідні. При вступі – іспити, для випускників – матура. Існувала цікава система заохочень. Для найуспішніших призначались іменні стипендії і як особлива відзнака – особиста зустріч з імператором Австро-Угорщини. Для ледарів – подвійна плата за навчання.
Варто зазначити, що офіційною мовою навчального процесу була німецька. Обсяг матеріалу, який мав засвоїти учень упродовж 8 років, академічний.
Граніт тодішньої науки був не легший за сьогодення. Для прикладу, у 1900 році у розкладі гімназистів нотувалось 18 предметів: релігія, латинь, грецька, німецька, польська та французькі мови, краєзнавство, вступ до філософії та етнографії, географія, фізика, історія, нарисна геометрія, співи та гімнастика. Такий перелік предметів дозволяв випускникам претендувати на вступ у вищу школу. Що ж до кількості спудеїв, то для прикладу 1900-1901 навчальному році у гімназії навчалося 543 юнаки. З них 143 греко-католики, 119 римо-католиків та 228 іудеїв. Подібна картина спостерігалася аж до Першої світової війни.
Якщо у гімназійних стінах домінував процес наукового пізнання світу, то духовно-патріотичне виховання здебільшого малозабезпечені учні, які доїжджали з різних куточків Галичини і навіть сусідньої Російської імперії, отримували у бурсах, яких на початку ХХ століття у Бродах було 4.
Однією з перших бурс, оцих таких гуртожитків, де проводилося виховання, формування особистості гімназистів, була християнська бурса імені Юзефа Коженьовського, яка була заснована ще у другій половині 19 століття. На початку ХХ століття для потреб цієї бурси було збудовано нове приміщення, яке згодом перед Першою світовою війною розбудувалося. І зараз воно знаходиться у місті Броди на вулиці Лесі Українки.
Перша українська бурса мала москвофільський характер завдяки її засновнику отцю Єфиновичу.
Знаходилася вона у викупленому колишньому готелі Балабана, яку Єфинович викупив за свої кошти, і знаходилася навпроти Великої церкви у місті Броди, На місці, де нині стоїть будинок з номером Івана Франка 9. Це була бурса такого спрямування москвофільського, де, відповідно, виховання здійснювалося під впливом тодішніх течій, які панували у Бродівському повіті, прикордонному повіті, який прилягав до кордону Російської імперії.
Свою бурсу мала єврейська громада, а про українських дітей піклувалась українська еліта, завдяки якій у 1902 році було засновано русько-українську бурсу.
Перша бурса знаходилась на вулиці Львівській, нині це вулиця 22 січня, і там могло поміститися до 15 чоловік. Згодом, коли кількість учнів трошки збільшується, її переносять на вулицю Філіпа Цукра. Це було місце, яке знаходиться ось тут. Це був будинок, в якому мешкав Василь Щурат, один з ініціаторів створення цієї бурси, цього товариства і відкриття цієї бурси, і професор Бродівської гімназії, який викладав українську мову в цьому навчальному закладі. Він був і першим головою цієї бурси, і жив саме в цьому будинку, колись на вулиці Філіпа Цукра, а нині це є вулиця, названа його іменем, іменем Василя Щурата. За участі катехита Бродівської гімназії отця Софрона Глібовицького, професорів Василя Щурата, Василя Саната та інших українських діячів міста у Бродах будується нове приміщення української бурси. Під це приміщення була виділена окрема ділянка, куплена, на якій при вулиці Бузовій, це вже була територія малих фільварок, було збудоване нове приміщення для учнів, українців, які тут виховувалися і вчилися у Бродівській гімназії та інших школах міста.
Тут кипить життя, яке часто псує нерви далеко не однорідному професорському складові. Патріотично налаштована частина учителів уміло скеровує юначу енергію у потрібне річище і таким чином формує високоосвічене покоління гімназистів із новим світобаченням. Красномовно свідчить про це один факт, описаний у газеті «Бродській» в кінці 19 століття.
Традиційно у навчальному закладі вшановували пам'ять двох великих поетів – Міцкевича та Шевченка. У 1895 році молодь відзначала Шевченкіану. В програмі святкування був уривок із поеми «Гайдамаки». Професорська цензура дозволила читати твір учневі 7 класу, проте лише до певного місця. Під час святкування 30 березня декламатор виголосив гнівні бунтівні рядки, за що польська професура засудила його до 16 годин так званого карцера, а ще заборона в усіх виступах надалі.
Гомоніла Україна, Довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла, та й висохла. Лани зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх. А хто скаже, де гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк душа щира, де odpoчиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
На жаль, історія не зберегла імені сміливця, але засвідчила беззаперечний факт формування нової української еліти у Бродах, яка переросла комплекс меншвартості у рідній хаті. Ціла когорта видатних особистостей періоду до Першої світової війни здобула ґрунтовну освіту в гімназії і була зобов'язана майбутнім своїй альма-матер. Видатний художник, громадський діяч Іван Труш, Мирон Тарнавський, генерал-четер Української Галицької армії, Осип Роздольський, відомий фольклорист, етнограф та перекладач, священник, філософ, письменник Йосип Застирець, Лука Писанюк, підполковник армії УНР, Северин Левицький, видатний пластовий та громадський діяч, Юліан Павликовський, галицький кооператор, агроном, економіст, публіцист, Микола Федюк, художник-реаліст, священник, громадський діяч, автор книги «Дорогами і стежками Брідщини» Степан Клепарчук та Павло Дубас, поручик Української Галицької армії, автор краєзнавчого дослідження. Європейську славу принесли гімназії випускники Йозеф Рот, видатний австрійський письменник, скульптор Антон Попель, польський генерал Бернард Станіслав Монт. Успіхами талановитої української молоді здебільшого переймались викладачі-українці, яких на той час було небагато. За правозданнями, у період з 1879 до 1916 у гімназії директорували Габріель Вільгельм, Адольф Францішек, Станіслав Лібревський, пан Кучера та Едвард Шірмер.
І лише короткочасно, за переказами, місце директора обіймав Іван Вербицький, син автора гімну України Михайла Вербицького. Аналогічна ситуація була і з професорським складом. Та саме цій геніальній меншості вдалося розрухати доволі інертну на той час національну свідомість українського населення краю.
Професором математики у Бродівській гімназії був Василь Санат. Це була цікава людина, один з найвидатніших математиків Галичини, як його називали учні. Приїхав у Броди в 1894 році, де не лише був викладачем математики, не лише публікував свої праці, в яких пояснював учням доступні способи вирішення тих чи інших задач, але активно включився у громадсько-національне життя нашого міста. Він був одним з засновників товариства, кредитового товариства «Самопоміч», був також ініціатором, одним з ініціаторів заснування тут української бурси для бідних дітей українців. Активну роль він відігравав і в політичному житті краю. На межі 19-20 століття він був єдиним представником від українців в міській раді нашого міста. Вийшовши на пенсію, Василь Санат продовжував діяльність, громадську, політичну діяльність, а також займався математикою. У 1913 році у Бродівській книгарні Фелікса Веста вийшла друком його книга. Згодом, вже напередодні проголошення листопадового зриву у Львові, у Бродах відбувалося віче, яке також було зорганізоване за участі Василя Саната. До кінця свого життя він проживав у нашому місті і знайшов свій останній прихисток тут, на міському цвинтарі у Бродах, в 1923 році.
Професор Юліан Дзерович, уродженець Смільна, викладав у гімназії німецьку мову. Згодом професор Богословської академії та останній голова Головного товариства «Просвіта» у Львові їздив по селах та заохочував селян віддавати дітей до вищих шкіл у місті. Він пов'язував прогрес українства лише з освіченістю молодого покоління. Такої ж думки був професор Василь Щурат, який не шкодував ані сил, ані часу для Бродівської громади. Він приїхав у Броди 1901-го і прожив тут 6 років. Перший ректор таємного Львівського українського університету, вчений академік, став цілою епохою у житті не лише гімназії, де викладав українську словесність, а й усієї України, та виховав цілу плеяду талановитих послідовників.
У 1907 році, коли Броди покинув Василь Щурат, на його місце прийшов працювати Іван Созанський. Це був історик, який був учнем Михайла Грушевського. Цікава молода людина, енергійна, яку любили дуже гімназисти, про яку залишилося багато відгуків і який залишив нам унікальну працю з історії нашого міста, яка називається «Причинки до історії міста Броди 17 століття». На жаль, цей професор, цей діяч дуже скоро помер, і в 1911 році це сталося, він був похований тут, на Бродівському цвинтарі.
Усвідомлюючи зв'язок між знанням правди про своє минуле та національним відродженням, отець Софрон Глібовицький вишукано поєднував на уроках катехизму, релігію та історію України. Саме під його впливом багато учнів перейшли з москвофільської бурси до української. Багато зробили для утвердження українства на Бродівщині префект української бурси, викладач грецької та латинської мов Филимон Мелянко, математик Павло Лисяк, професор української мови Михайло Гнатищак. Вони були активним проводом Бродівської філії Товариства «Просвіта» та займались просвітницькою роботою також серед старшого покоління жителів краю. Усіма силами українська професура відстоювала інтереси україномовної когорти та протистояла спольщенню навчального закладу, бо вершки польської громади, серед яких були урядники, підприємці, чиновники, ще з 1890-х вимагали надання польській мові статусу основної у процесі навчання, що означало тотальне нівелювання всього українського у гімназії. Та цю реформу таки запровадили на початку 1907 року. Вона мала завершитись у 1914-му. Але на той раз не судилося. Перша світова війна спричинила новий переділ Європи. Як карткові будинки розсипались імперії, тягнучи за собою весь уклад старого буття. Не стала винятком і гімназія. Як цісарсько-королівська імені архикнязя Рудольфа, вона припинила своє існування. Починалась епоха змін.